Слава Україні, друзі! З вами знову Taras Guk, і в сьогоднішньому відео ми будемо розбиратися, чому падає гривня, який прогноз по курсу долара, яким чином нам захистити з вами свої заощадження, особливо якщо ми заробляємо у гривні, і які найкращі практики для цього застосовують відомі банкіри, а також інші категорії населення, і багато іншого цікавого в цьому відео. Якщо вам цікаво, поїхали! Але перед цим вже традиційно дякую всім воїнам Збройних сил України, які зі зброєю в руках досі захищають нашу з вами незалежність, дають мені можливість записувати це відео, вам його дивитись, і також всім тим, хто донатить на українське військо. Будь ласка, продовжуйте. Отже, чому ж падає гривня і як берегти наші заощадження? Три місяці тому, приблизно на початку грудня, я записував відео про те, що гривня може наближатися до сорока, і Національний банк нібито відпустив гривню. Там, звичайно, ми обговорювали, чому саме відбувалися рухи з курсом щодо гнучкого курсу в іншу сторону, ніж би вони повинні, і яким чином буде в майбутньому все відбуватись. І тоді ми бачили, що відомі інвестиційні банкіри, такі як Dragon Capital, наприклад, прогнозували, що на дві тисячі двадцять четвертий рік в середньому курс гривні до долара буде становити тридцять сім і три, а на кінець року тридцять дев'ять. Але вже сьогодні ми бачимо, що курс тридцять вісім і вісім фактично встановлений Національним банком на вісімнадцяте березня дві тисячі двадцять четвертого року. І якщо подивитися на графік, то фактично з середини січня весь час курс долара був більший, ніж прогнозували в Dragon Capital по тридцять сім і п'ять і вище. Це якщо говорити про ен бе у, а реальний курс, звичайно, був ще вищий. І він фактично курс, якщо говорити, зростає. І ми не розуміємо насправді, чому саме так відбувається, тому що е, насправді попит на валюту зменшується. Починаючи з грудня, ми бачимо, що кожного місяця в Національному банку продають кожного разу менше і менше доларів, і за лютий таких було менше півтора мільярди, що в середньому було менше, ніж більшість місяців попереднього року, якщо там говорити починаючи із травня місяця. Попри це, ми бачимо, що інфляція, Національний банк заявив, знижується швидшими темпами, ніж він очікує. В лютому це було чотири і три, хоча прогнозувалося більше п'яти відсотків. І тому Національний банк, ще ми говорили про те, що може знизити облікову ставку до його рішення. І також було дуже багато з вас, хто казав, що тридцять дев'ять вже зовсім скоро буде в нас по курсу долара. І чотирнадцятого березня дійсно Національний банк знизив облікову ставку досить неочікувано, бо попередньо прогнозували, що до червня вона буде на рівні п'ятнадцять відсотків. Національний банк навів ось такі аргументи, сказавши, що він бачить сповільнення інфляції, тобто Національному банку треба швидшу інфляцію. Він бачить стійку ситуацію на валютному ринку, тобто національна валюта стійко знижується, мабуть. І також в нього, Національного банку, є відчуття про зниження ризиків, пов'язаних із отриманням міжнародної валютної допомоги. Тобто Нацбанк вірить, що скоро надійде дуже багато грошей від донорів, і тому вирішив зменшити облікову ставку. Що для нас це означає? Фактично це означає, що будуть зменшені ставки по депозитах, особливо короткострокових, тому що депозитні сертифікати також були зменшені на півтора відсотки за цим рішенням Національного банку, і повинні подешевшати в теорії трошки кредити і трошки знизиться ставки по О В Д П. І моє бачення, чому насправді гривня знижується і чому насправді Національному банку потрібно зменшувати облікову ставку було, тому що в Україну не надходить міжнародна валютна допомога в тому обсязі, як планувалось. Фактично лише ось Норвегія та Японія надали допомогу на трошки більше одного мільярда доларів за всі ці два з лишнім місяці, при тому, що нам фактично потрібно кожного місяця близько трьох мільярдів доларів від партнерів. І тому, в, зважаючи на таку ситуацію, попри те, що продає валюти менше Національний банк, резерви все одно зменшуються, тому і знецінення гривні буде продовжуватись, мабуть. Тепер, логічно, в нас виникає питання: окей, ми розуміємо, що з курсом тут не потрібно щось прогнозувати, як я казав, в тому числі Dragon Capital нічого не змогли спрогнозувати толком. Треба лише покладатись на те, що виключно Національний банк буде регулювати курс, ми не знаємо, яким він буде. Якщо надійде багато допомоги, можливо, в короткостроковому періоді це знизить курс, але в довгостроковій перспективі, якщо економіка в нас не працює на повну потужність, є безпекові ризики, очевидно, що національна валюта швидше всього буде слабшати. І якщо ви заробляєте кошти в національній валюті, то вам, очевидно, є бажання захистити ці ваші заощадження. І є різні варіанти, як це зробити. Найпростіший і найбільш популярний з опитування на моєму телеграм-каналі, якщо ви ще не там, то підпишіться, це просто купляти долари. Також є варіант інвестувати в гривневі О В Д П, тому що там зараз ставки приблизно п'ятнадцять відсотків річних. Також ви можете інвестувати в сільськогосподарську землю, якщо ми говоримо про гривні. І якщо у вас валюта або багато валюти, то ви можете інвестувати в нерухомість в Україні. За кордоном трохи складніше, але теж в теорії можливо. Також ви можете купляти євро, конвертувати їх в долари і відправляти їх на фондовий ринок, там інвестуючи в найкращі компанії світу, або, наприклад, купляти криптовалюту. Якщо говорити про останнє, що не є моїм, звичайно, улюбленим варіантом інвестування, то дуже багато людей інвестує в біткоін зараз в Україні, і ми можемо побачити, що навіть серед декларантів, тобто осіб, які займають публічне становище і державну службу проходять, є величезна категорія, це є поліцейські, прокурорські працівники, які дуже люблять інвестувати в криптовалюту і навіть показують їх у своїй декларації. Чи це найкраща категорія інвесторів? Складно сказати, але я, мабуть, зробив би зворотнє від того, куди інвестують кошти е, працівники поліції, прокурорські працівники, при всій до них повазі. Якщо говорити також ось про найбільших е, криптоінвесторів України, знову ж таки, з десяти людей я майже нікого не знаю, і чомусь там вісім чи дев'ять людей з Одеси, теж дуже дивно, мабуть, в Одесі найбільше криптоманів. І якщо говорити про біткоін як інвестиційний актив, то треба розуміти, що так, дійсно ви можете там заробити, тому що він дуже волатильний, спекулятивний, він може зростати досить швидко, як він це показав останній місяць, але й може показувати падіння там на п'ять-десять відсотків за дуже короткий час, тому треба розуміти, що ви робите, якщо ви дійсно туди хочете інвестувати. Я записував відео, якщо ви ще не подивились, можете подивитись, чому варто чи не варто інвестувати у біткоін. Якщо ж подивитись не на поліцейських і прокурорських, а, наприклад, на банкірів, в тому числі найбільш успішного банкіра України, який зараз займає посаду голови Національного банку, то ми можемо побачити, що у нього трошки інший тип інвестування і на свою дружину, ну, мабуть, це, по суті, він, можна сказати, тому що все-таки за законом подружнє майно є спільне сумісне. шість мільйонів у нього погасилось у дві тисячі двадцять другому році від О В Д П продажу, чи закінчення, вірніше, їх, і сім з лишнім мільйонів погасилось від О В Д П в дві тисячі двадцять третьому році, при тому, що сто тридцять п'ять тисяч він також задекларував як дохід від отриманих купонів по О В Д П. Я записував багато роликів про О В Д П, також у мене є О В Д П, не така велика сума, звичайно, як в Андрія Пишного, але ви можете подивитися на моєму каналі, це йде мова про гривневі О В Д П. Є інколи сенс інвестувати також в цей інструмент, попри те, що була девальвація гривні і продовжуватиметься вона. І якщо ви дуже довгостроковий інвестор, це треба, звичайно, враховувати. У моєму випадку це всі короткі були О В Д П. Але якщо ви, наприклад, купляли по курсу тридцять сім, то у вас вже є зниження на п'ять відсотків менше, ніж за три місяці. Якщо у вас був курс тридцять шість і шість, то ви фактично втратили шість відсотків. Якщо такими темпами продовжиться, то це буде говорити про втрату двадцять відсотків річних. Звичайно, що в абсолютних цифрах треба, щоб долар доріс до курсу більше, ніж сорок, мені здається, сорок один, аби ви вже точно втратили і пішли в мінус. Але тим не менше, є ще, крім цих цифр девальвації, інфляція, яка також становить зараз приблизно п'ять відсотків, хоча в реальності навряд чи це п'ять, можливо, значно більше, тому тут треба додавати цю цифру, навіть якщо додати п'ять до тих п'яти, які ви вже втратили, то ви маєте десять, хоча по факту, можливо, і більше. Також дуже важливим елементом, звичайно, прогнозування по інвестуванню в гривневі активи є те, що ж буде з курсом. І, як ми сказали, наші прогнозисти чи аналітики мало що прогнозувати вміють, виходить.
Але ес енд пі Global ось, наприклад, прогнозував про курс долара на двадцять третій рік тридцять сім і дев'ять. Трошки був завищений прогноз, але на ось цей рік, двадцять четвертий, в нього прогноз сорок один нуль два. І це схоже, що більш-менш буде відповідати дійсній ситуації, знову ж таки, якщо продовжується така сама історія, як ми бачили про падіння на п'ять відсотків протягом трьох місяців. Тому тут, знову ж таки, не, навряд чи ес енд пі Global прямо знає якусь інсайдерську інформацію, але його прогнозам я би трошки більше довіряв і враховував. Ну і якщо, знову ж таки, повертатись до збережень ваших заощаджень, то, наприклад, банкір ес е о Монобанк Гороховський ще в двадцять третьому році на початку говорив, що він нічого не зберігає в гривні. Цитую: «Зараз гривня не виконує властивості збереження, дуже велика непередбачуваність в економіці, тому, звісно, якщо є якісь збереження, то вони в доларах та євро», пояснив Гороховський. Тому ви дійсно можете купляти просто доларові, наприклад, або єврові облігації, також О В Д П, це набагато краще, ніж депозити, тому що по них ставки від трьох з половиною до чотирьох відсотків долара і три відсотки євро. Це О В Д П в банку Сенс, він зараз державний, з ним ризиків мало і особливість така, що там немає жодних комісій за купівлю і за зняття. Також можна купляти в Моно, там зняття буде з комісією, або в Укргазбанку, але там не досить зручно і онлайн варіанту купити облігації в доларах чи євро немає. В всіх цих банках вам потрібно, щоб валюта була на рахунку. Тобто за гривні ви, на жаль, не можете купити валютні О В Д П. І мій варіант того, яким чином я зберігаю свої заощадження, в основному, крім того, що є дуже короткострокові в гривневих О В Д П, це перерахування на іноземні платіжні установи в євро через шлюз, як ми це називаємо, із комісією п'ять десятих відсотка приблизно. Було вже дуже багато відео на каналі, ось два з останніх. Подивіться, якщо вам цікаво і ви ще цього не бачили. І далі ці євро, просто якщо вони лежать у мене на рахунку, принесли, наприклад, за останній місяць мені дев'яносто дев'ять євро шістдесят чотири центи, а фунти сорок фунтів п'ятдесят вісім десятих фунта із відсотковою ставкою нарахування на залишок чотири цілих шістдесят сім десятих в фунтах або три цілих шістдесят шість сотих в євро. Якщо у вас є адреса проживання в Wise у Європі, я наполегливо рекомендую не зберігати гроші в ваших банківських рахунках в Україні чи за кордоном, а саме переказувати в Wise, там відкривати простий рахунок, де отримувати кешбек, або, як в моєму випадку, банку, де отримувати вже значно підвищений відсоткову ставку, і нарахування відбувається кожного дня, тобто це йде ще додаткова капіталізація. Крім того, що ви можете зберігати свої гроші в іноземних банках, і це доступно досі всім українцям, ви також можете інвестувати на фондовому ринку в американські компанії або найкраще інші компанії світові, які вам тільки відомі, і про те, яким чином це робити, я записую відео. Також можете подивитися відео, наприклад, аналіз Google компанії. Що важливо, що компанії, на відміну від просто грошей чи облігацій, вони вам додають ще капіталізацію. Ви можете розраховувати довгостроково не лише на те, що ви не втратите свої кошти, а й їх примножити. Звичайно, що фондовий ринок – це ризиково, ви не гарантуєте собі доходів, які були раніше в історичному періоді, може все статись. Але якщо ми говоримо про ті збереження, які вам не важливо прям на дуже короткий строк, дуже короткий строк – це кілька років. Тобто, якщо у вас перспектива інвестування п'ять-десять років на ці кошти, і ви знаєте, що вони вам не потрібні, абсолютно я переконаний, що найкращий інструмент, який тільки може бути, це є фондовий ринок. Ось, наприклад, за попередній рік мій результат становить приблизно тридцять п'ять відсотків річних, і вже капітал мого портфелю на Interactive Brokers проінвестованих становить більше тридцяти п'яти тисяч доларів. Тут лише великий портфель, є ще маленький спекулятивний, як я його називаю. І також, знову ж таки, якщо звернутися до практик найкращих банкірів України, то ми бачимо, що Олег Гороховський також інвестує в Interactive Brokers, і в нього навіть є на залишку досить велика сума, або була протягом цього періоду, якщо розрахувати, то це приблизно сорок одна тисяча доларів протягом всього року, або трохи більше, якщо це були короткострокові періоди. Навряд чи пан Олег їх виводить так, як і ми, через шлюз, через Wise на нуль цілих п'ять десятих відсотка, але, можливо, всяке може бути дійсно. Якщо мене дивиться пан Олег, то дякую, що Monobank має таку класну комісію за перекази на іноземні платіжні картки. Якщо є така можливість, зменшіть її ще, щоб в нас не було цього проблематичного переводу з шлюзом, Wise і так далі. Це би було дуже класно, і я би зняв про це точно відео. Ну, якщо ви не знаєте, з чого почати в Interactive Brokers або взагалі в інвестуванні на фондовому ринку, то є мій сайт, там є вишкіл молодого інвестора, де є дуже базові принципи і для всіх будуть зрозумілими тези, а також є більш детальний клуб інвестиційний, де вже є серйозні обговорення, серйозні речі. Там ви можете знайти і аналітику мою, і також іншу літературу та різного роду підписки. Тому, будь ласка, долучайтесь і бажаю, щоб ваш net worth зростав як у Воррена Баффета. Якщо вам було цікаво це відео, то поставте коментар, залиште лайк і підпишіться на цей канал і на телеграм-канал. Слава Україні! Вперед до перемоги! Смерть ворогам!